З вечора війська РФ запустили по Україні понад півсотні безпілотників. 40 із них ЗСУ вдалося знешкодити. 7 долетіли, однак, до цілі під ударом південь України. Зранку в Херсоні росіяни скидали вибухівку з дронів на пенсіонерів. Чоловік 74 років дістав травм середнього ступеня важкості. У лікарні опинилася і 75-річна жінка. А це наслідки атаки безпілотників на одну із лікарень Херсона. Російські терористи скинули вибухівку на карети швидкої допомоги та цивільні автівки. В одному із приміщень медзакладу повибивало вікна. На щастя, люди не постраждали, а серед ночі росіяни знову атакували мирних людей в Одесі. Ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. На двох верхніх поверхах спалахнула пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати півсотні мешканців. На тепер відомо про шістьох постраждалих. Двох дітей 7 і 9 років ушпиталили з отруєнням чадним газом. Попередньо двоє загиблих і 11 поранених у Полтаві. Вранці росіяни атакували місто безпілотниками. Один із них влучив в будівлю ТЦК. Ще один поблизу, спричинивши пожежу на території приватного будинку. Рятувальна операція триває. Кількість постраждалих може змінюватися.